Негайно почати відновлювати спортивний комплекс «Свема», аби діти Шосткинської громади мали змогу якнайшвидше відновити спортивні тренування. З такою пропозицією виступають не тільки депутати, а й громадськість. Цю тему не могли не підняти і під час засідання сесії, яка відбулася 15 серпня.
Також надійшло звернення від Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Відповідне питання не розглядалось на комісії. Вони просять виділити кошти на відновлення відокремленого структурного підрозділу Шосткинський фаховий коледж імені Кожедуба СумДУ. Це мається на увазі об'єкт по Чернігівській 20, і виділити кошти у сумі 800 тисяч.
Шановні депутати, ми пропонуємо вам, якщо ви підтримаєте, розпочати відновлення спортивного комплексу. Там ушкоджені самі конструкції прибудови, і Бог помилував, що не ушкоджено саме перекриття самої зали, хоча згоріло все покриття до рубероїду аж третього. І цих коштів зовсім не вистачить, але ці кошти дадуть можливість розпочати роботу. Ми звернемось до громадськості, звернемось до підприємців, хто зможе скільки допомогти на відновлення спортивного комплексу. Кошти будуть перераховуватись безпосередньо Шосткинському коледжу на їхній рахунок. Отака домовленість є з ректором Сумського державного університету. Якщо ви підтримаєте, то ми розпочнемо роботу відновлювати вражену спортивну споруду російським агресором.
Стались трагічні події в нашій громаді. Розбиті стоять дві найкращі споруди нашої громади. У нас 20 видів спорту в дитячо-юнацькій спортивній школі. З 1 вересня починається новий навчально-тренувальний процес. Це 1000 дітей. Мало того, що навчаються вони в нас діти у змішаному форматі, і ще й не будуть мати змогу ходити до басейна і до спортивного комплексу. Тому я звертаюсь до вас збільшити кошти на ремонт спортивного комплексу «Свема» і знайти можливість зараз на технічку, на обстеження басейна. Тому що через 2 тижні, я не закінчив.
Добре, дякую, зрозуміло.
Через 2 тижні розпочинається вже осінь, а там і зима. І дійде до того, що наші об'єкти не будуть готові до зимового періоду.
Колега пана Ждамірова Віталій Ляшок в свою чергу запропонував розставити пріоритети. І замість виділення 4 мільйонів гривень на ремонт дороги у Пирогівці, ці гроші спрямувати частково на ремонт спорткомплексу, а частково на допомогу військовим.
Пана Ляшка підтримала і Ірина Нікітіна, запевнивши присутніх, що наразі є більш нагальні потреби, ніж ремонт дороги. Проте Микола Нога зауважив, що дані 4 мільйони гривень – це співфінансування з області, і їх можна направити тільки туди, на що вони призначені.
Але те, що говорив Віктор Максимович, давайте, мабуть, врахуємо. Тобто спортивний комплекс розпочнемо ремонтувати, а виділимо 300 тисяч додатково на плавальний басейн для того, щоб зробити обстеження і прийняти технічне рішення, щоб до зими змогти яким-то чином закрити, щоб там.
Там лопнули оці
Я був, я знаю. Ну от ми
великі ферми лопнули, дві штуки. Вони ж які 300 тисяч?
Ні, ні. Ми обстежимо і приймемо рішення, що з ними робити.
Питання басейну і спорткомплексу дуже-дуже таке наболіло, тому що масово звертаються батьки. Відверто скажу, спочатку вони сказали, що з початку навчального року будуть делегації. Ну, ви ж розумієте, треба виділяти гроші, тому що і це треба заробити зараз уже.
І давайте витратимо ці
Микола Петрович, це буде відтік дітей з нашої громади. Діти будуть від'їжджати.
В результаті було прийнято рішення виділити 500 тисяч гривень для обстеження басейну, яке допоможе остаточно визначитися з вартістю ремонту об'єкту.